Я не знаю, повірите чи ні, але я хотів би, щоб ви повірили. Я українець.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас огляд вати, але не лише. Сьогодні будемо говорити і про зрадників, і про використання штучного інтелекту для шахрайства, про те, як російській агентурі дали жару в Азербайджані, а також, як виявляється, в нас іще досі в очільниках цілих міст є особи, які намагаються мімікрувати під українців, а насправді вони залишаються головою в Росії. І хто зна, які у них плани. Я тут в першу чергу кажу, звісно, про мера Одеси Геннадія Труханова. Труханов інколи намагається створювати імідж українського мера, але виходить в нього дуже погано, адже він залишається ментальним росіянином. Ба більше, є інформація, що він має російський паспорт.
До речі, у вас дуже гарна зараз українська мова. Дуже гарна. Ви займаєтеся з репетитором?
Я не знаю, повірите чи ні, але я хотів би, щоб ви повірили, що я жодного урока української мови не брав. От я більш того скажу, я знаю такі пісні, які не знають ті люди, які розмовляють і розмовляли, тому що моя мати і середовище, мої родичі, вони україномовні. І це в мене було, знаєте, от з дитинства. От я виріс, я чув цю мову. Да, мені не вистачає іноді яких-то слов, знаєте, так, ну, словарний запас, може, не такий багатий, і колись там зупиняюсь, підбираю якісь слова. Для мене це не іскусственна мова, розумієте? Я її не приобрел зараз, тому що зараз потрібно розмовляти українською мовою. Це моя мова. Моя мова, це я українець.
Отакої.
Я не знаю, повірите чи ні, але я хотів би, щоб ви повірили. Я українець.
Ні, Гена, ми не повіримо, що ти українець, в це якось не дуже віриться. А от у російський паспорт віриться якось набагато краще. І тут справа не в мові, а в справах Труханова. Але одразу хочу зазначити, друзі, може, це не зовсім вдала нагода, звісно, але давно хотів сказати і закликати всіх підтримувати перехід на українську мову своїх близьких, не лише близьких, але й взагалі людей довкола у переході на українську. А люди дуже часто не переходять, бо от соромляться, бояться помилок і ще щось. І я навіть бачу, що люди можуть вважати, що вони знають мову гірше, ніж вони її насправді знають. Я це відмічав, коли спілкувався із, наприклад, таксистами чи продавчинями. Видно, що вони мову знають, але чомусь от соромляться почати, тому що думають, що у них помилки. І Я вже кілька разів задньою думкою, коли чув, як людина говорить українською, як вона старається, як вона робить успіхи, от якось забував підбадьорити, якось сказати, що молодці, у вас така гарна мова. Тому закликаю вас в таких випадках підтримувати людей. От я, як бачите, інколи туплю. І вже користуючись нагодою, також хочу відзначити моїх близьких, які почали використовувати українську відносно нещодавно. Ви великі молодці, я вам дуже пишаюся, це мене особисто дуже сильно надихає. Але про Труханова. Труханова, звісно, вся ця історія зовсім не стосується. Для нього в даному випадку мова – це піар, бо Труханов несамовито захищає пам'ятник Пушкіну. Захищати він його вирішив від бійця Збройних сил України. І коли у Труханова закінчилися аргументи стосовно того, чому цей пам'ятник має стояти в Одесі, він почав наїжджати на військовослужбовця, який поставив йому доволі слушні запитання. А наїжджати він почав, бо, бачите, військовослужбовець не в окопі.
122-га Одеська бригада. Одне запитання.
Да.
Скажіть, будь ласка, от на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну це для вас, це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, да?
А все суспільство це історичний, а оперний театр для вас що?
Оперний театр – це трошки інше, воно не стосується ідеології.
Що це? Що це? Що це?
Це історична культурна цінність.
Що? А це що, не культурна цінність?
Але вона але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами того ж Путіна.
А оперний театр пов'язаний? А Потьомкінські сходи пов'язані?
Ну дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда?
А Дюк де Рішельє? Да ви хто? Хто говорить?
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна. Я військовослужбовець.
Працює, медіа працює. Що ви тут робите в шортах?
Я військовослужбовець.
Чому ви не приймаєте участь?
А чому я не в окопах, так?
Так, чому ви не в окопах?
От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти по суті.
Так. Та не маніпулюйте, це ви маніпулюєте тут.
Ось він, українець, мер українського міста, який на запитання про пам'ятник Пушкіна питає, а чого ти не в окопі? Причому військовослужбовець, це Мирослав Откович, абсолютно аргументовано каже, що в Ізраїлі не можуть стояти пам'ятники Гітлеру та Геббельсу. Ну, це вже паралель, знаєте, наочніше не вигадаєш, але ми з вами знаємо, що російські поети, російські письменники, російські військовослужбовці, російські політики, яким Дуже багато стояло пам'ятників по Україні, взагалі по багатьох країнах. Нічого хорошого не зробили для України і для цих країн, а от поганого дуже багато. Російська культура – це є інструмент окупації мізків, це є інструмент тримання людей в спільному культурному просторі із Росією, і це є інструмент знищення цілих мов і народів. Пушкіних понатикали усюди, де тільки можна, по окупованих Росією країнах, і де він бував, і де він не бував. Це такий собі культурний маркер. Ось як собачка мітить територію, так і Москва мітить територію своїми Пушкінами та Лермонтовими. Але ж все одно ми чуємо ось якісь такі аргументи типу: ну в чем же Пушкин вам виноват? Что вам Пушкин сделал, люди добрые?
Ссылайся на Путина. Понимаешь? Потому что ты, я смотрю, много наслушался его. У нас своя дорога. А не на Путина ссылаться. Приходи сюда, говорит, Путин сказал, блядь. Да насрать, что сказал Путин, блядь. У нас своя история, своя жизнь.
Труханову насрати, що сказав Путін, але йому не насрати, що казав Пушкін. Що ж, давайте дійсно послухаємо, що казав Пушкін, що написав він 1831 року під час польського та литовського повстань, підтриманого, до речі, українцями. І о, який дивний збіг обставин! Читає цей вірш якраз головна пропагандистська шкапа російської дипломатичної стайні.
О чем шумите вы, народные витии? Зачем анафемой грозите вы России? Что возмутило вас, волнение Литвы? Оставьте. Это спор славян между собою. Домашний, старый спор, уж взвешенный судьбою, вопрос которого не разрешите вы. Уже давно между собою враждуют эти племена. Не раз склонилась под грозою то их, то наша сторона. Кто устоит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские ручьи сольются в русском море? Оно ли иссякнет? Вот вопрос. Вам непонятно, вам чужда сия семейная вражда.
Отакої Пушкін як ніколи актуальний як елемент російської пропаганди. Чому? Бо як і в його часи, так і в часи, коли ставили йому пам'ятник в Одесі, так і зараз Московська імперія виправдовує своє поневолення інших народів тим, що це сімейна вражда. Ну, знаєте, братські народи, і у них там сімейні тьорки. І так само, як і зараз росіяни зневажають українців, так і 200 років тому Пушкін називав поляків і литовців племенами. Так само, як і зараз росіяни кажуть, що їхнє СВО вже визначено і киньте вже ту Україну. Росіяни і тоді намагалися так само наперед визначити долю окупованих народів і врешті поглинути їх та асимілювати. Сьогоднішня російська пропаганда – це логічне продовження того, що робив Пушкін.
Я гадаю, що ми ще багато різних чудес перевзування побачимо від Труханова протягом наступного часу, якщо тільки його не змістять під час війни з посади. Але його, як ми бачимо, не планує ніхто зміщувати, він усіх влаштовує. От Кличка в Києві зміщують, а Труханова в Одесі не зміщують. Це, звісно, питання дуже цікаве.
Без кісток.
Друзі, перш ніж продовжимо, я вам дуже хочу подякувати. Не забувайте писати ваші коментарі, ставити вподобайочки, поширювати це відео і підписуватися на мій канал. Ми тут розбираємо пропаганду, говоримо про політику та війну. Ну і окрема моя подяка спонсорам моїм на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео.
Без кісток.
Тим часом послідовники Пушкіна продовжують свою роботу у Європі. Вдавана опозиціонерка Юлія Навальна раптом почала говорити те саме, що її чоловік покійний говорив 10 років тому. От пам'ятаю, як так звані хороші росіяни дуже були незадоволені, що ми їм оце називаємо Навальну бутербродною вдовою, а вона таки бутербродна вдова.
That de jure Crimea belongs to Ukraine and de facto it belongs to Russia now. And it will be complicated question because don't forget about millions of people who now got Russian passports.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
Одне й те саме. Знову, знову давайте якось так поглянемо на те, що там де-факто, що там де юре, і не будемо зважати на військові злочини Росії, які вона чинить. Давайте не будемо зважати на примусову паспортизацію, яку зробила Росія і на території Криму, і на території так званих новоокупованих територій, а на території Херсонщини, Запоріжжя. На Луганщині та Донеччині взагалі цілі населені пункти стерті з землі. Там людей просто нема. Маріуполь заселяють росіянами, і, власне, і Крим було заселено новими росіянами. В Криму тим часом репресії проти кримських татар, корінного народу півострова, про який де-факто Крим ідеться.
Мальчик, водочки нам принеси.
Ні, ми, звісно, можемо з вами припустити, що Навальній мальчик приніс водочки, але ж справа не в тому. Справа в тому, що Навальна послідовно повторює один за іншим кремлівські наративи. І я вам уже розповідав про це в минулих випусках, і зараз коротко можемо підсумувати. Навальна закликала росіян приходити на вибори Путіна і підіграла йому на явці. Навальна заявляла, що санкції проти Росії не потрібні і шкодять росіянам.
Ти диви, Навальна атакувала Радіо Свобода, яке було одним із засобів демократизації Східної Європи, і ось тут тепер ще й Крим. І що цікаво, що сам бутерброд Навальний перед смертю якраз таки заявляв, що Росія має повернути Крим без жодних розмов і умов і виплатити репарації. А тут раптом його вдова вже каже: «Извините, все не так однозначно, давайте поговоримо про бутерброд». Нагадаю, друзі, що Російська Федерація, Російська імперія, Кремль пропихує тему Криму як фактично російського навіть не для того, аби залишити суто Крим за собою, а для того, аби закріпити за собою право безкарно окуповувати будь-які території, створити прецедент. І Навальна в цьому Кремлю активно допомагає, ба більше, Навальна допомагає Кремлю не вперше. І що мене найбільше лякає в цьому плані, те, що вона запустила своє ЗМІ, і європейці їй на це виділили гроші. Мабуть, натхненна цим фактом, вона вирішила і про Крим почати відповідну пісню співати. Ну що ж, ми отримуємо ще один дождь, який буде розповідати про їхніх мальчиків. Цікаво буде, що скажуть потім репортери без кордонів, які взялися ось це фінансувати.
Без кісток.
Друзі, за всіма подіями, які неслися останнім часом, ми пропустили кілька новин про зрадників та колаборантів. По-перше, Зеленський накладав нові санкції. І кого ж вони стосуються, друзі? Це наразі, до речі, чинний народний депутат Артем Дмитрук, якого сам президент привів до влади свого часу через партію «Слуга народу». Нагадаю, що він поширював в Україні російські наративи, захищав російську церкву і потім, врешті, втік із сім'єю з України через Молдову. І зараз у Лондоні бігає в рясі по травичці. Така сімейна ідилія. В етерах Дмитрука теж ідилія. Ідилія московських наративів. Він розповідає про те, що, ну, бачите, Росія дуже-дуже хоче зробити Україні якнайкраще, а Україна просто от не розуміє, як її ось це от покращують ракетами та шахедами.
В реальных планах России никогда не было. И сейчас нету, и не будет. Вот эта история о захвате всей страны, вот там уничтожении всей Украины. Это России нужна успешная Украина. Такие люди есть везде. Ну, военизированно настроенные, которые там говорят уничтожить всех хохлов там и так далее. Конечно, есть. Но мы не от этого должны отталкиваться. А от реальных событий, которые происходят в Кремле, которые декларируют лидеры. Понимаете, я о них знаю.
Дмитрук сидить у Лондоні і розповідає, що знає про реальні події, які відбуваються у Кремлі. І знаєте, Я йому вірю, він знає, що відбувається в Кремлі, і Навальна знає, що відбувається в Кремлі, бо вони є учасниками подій, які відбуваються в Кремлі, є учасниками великої російської пропагандистської машини. І їм нормально, щоб в Україну прилітали ракети та шахеди. Як, власне, і покровителю Дмитрука, попу олігарху і православній суці Новинському. До речі, хочу звернути вашу увагу, друзі, що раніше Дмитрук вмикався активно на телеканал ОПЗЖопи Вадима Столара, Новини Live. Зараз Новини Live намагаються із себе корчити патріотичних, дуже активно всюди світяться, рекламуються, але в них все так само пул гостей із сумнівним шлейфом, вони все так само роз'ятрюють суспільство, вони так само пхають хороших росіян в етери. У них, до речі, дуже багато можна побачити відео міжнародки з перекладом, вони таким чином намагаються більше про себе заявити і розпіарити. І всі, хто хоче порозводити якусь зраду, в етері Новини Live їм завжди раді, їх там радо приймуть. Правда, все одно канал Новини Live, знаєте, начебто має 2 мільйони підписників, а відео їхні набирають менше тисячі переглядів. Але, друзі, дочекайтесь, я вам вангую, що мине певний час, і ця медіаконсерва повноцінно вскриється, але ж ми санкції на них не накладаємо, ми жодних заходів не вживаємо, нам чомусь і ОПЗЖ в парламенті ок, ми просто чекаємо чогось. До речі, і ряд нинішніх і колишніх слуг народу теж туди ходять. От, Гончаренко, як я вже згадував, туди ходить, там він частий гість. І я вам кажу, що ця ватна валина досидить до кінця війни і на виборах передасть Верховній Раді великий привіт із відповідними депутатами в наступному скликанні. Але вже буде пізно. Також, друзі, санкції були накладені на екс-нардепа втікача Олександра Онищенка. Про нього я вам, мабуть, зроблю окремий випуск, бо там дуже багато всього. Ну, а далі давайте поговоримо про штучний інтелект і шахрайство.
Без кісток.
Друзі, штучний інтелект продовжує поширюватися світом, і, як і в багатьох випадках, те, що планувалося як благо, врешті використовується на зло. Хоча, якщо чесно, я поняття не маю, Які справжні були мотиви у розробників штучного інтелекту? А вже ж зараз активізувалися шахраї, які з допомогою штучного інтелекту і відео на ШІ намагаються виманити у людей гроші. А виманюють вони, обіцяючи халяву, обіцяючи безкоштовні виплати. І такий тип шахрайства ми насправді маємо ще з часів ковіду, коли влада обіцяла відповідні виплати підприємцям, пізніше, здається, за вакцинацію, а пізніше ось цей вид шахрайства реактивізувався від початку широкомасштабного вторгнення. Тому що теж пам'ятаєте, виплати переселенцям там на початку були, виплати переселенцям є і зараз, в принципі. Але як це все виглядає? Це виглядає як будь-який заклик в мережі, до речі, не обов'язково із штучним інтелектом, взагалі будь-який заклик і повідомлення, що влада або ООН, або якийсь закон ухвалили, чи постанову, чи указ про те, що будуть роздавати українцям гроші. Ну от просто так, за те, що вони є. От. І, друзі, просто так ніхто не роздає гроші, як то кажуть, на дурничку тільки мухи ловляться. Далі от в таких повідомленнях міститься вже посилання, яке краде у вас дані вашої картки банківської і вичищає ваш електронний гаманець. До чого тут штучний інтелект? А до того, що тепер почали робити відеозліпок із різних лідерів думок, причому не обов'язково адекватних, і від їхнього імені робити такі от розводки, ну, майже наживо. Я зараз покажу вам відповідно ці відео усім, так би мовити, шматком, зразу кілька. І знаєте, коли на це дивишся, з однієї сторони це смішно, а з іншої сторони це страшно. Увага, відео не справжні, відео згенеровані шахраями.
Вийшов новий закон про допомогу сім'ям з дітьми на літній період. З липня і серпня щомісяця по 7500 гривень. Це 15 тисяч гривень за 2 місяці на кожну сім'ю з дітьми до 18 років. Оформлення вже доступне, я все перевірив. Посилання для подачі в описі до моєї сторінки.
Внимательно. Касается украинцев, которые не выезжали с Украины. Кто еще не получил 24 тысячи по новому закону 4495, подавайтесь снова. У меня родственники три раза подавались и на четвертый получили всей семьей.
Всі, хто не виїжджав з України, отримують 24 тисячі до кінця червня. Якщо ви ще не подали заявку, я залишив інструкцію за посиланням в цьому профілі. Якщо не знаєте, як знайти, пишіть, я допоможу.
Приветствую. Наконец-то его приняли. Закон 4495 утвердили с 1 июня. Он касается всех, кто не выезжал с Украины. У вас есть возможность получить 24 тысячи. Для тех, кто не знает, как это сделать, я оставил инструкцию по ссылке в шапке профиля этого. TikTok.
Я єдине не розумію, чому Стерненка згенерували, ну, його обличчя згенерували, а голос не згенерували. Замість голосу там щось російською мовою. І таке враження, ніби це начитував голос Шарія, <laughs> а не Стерненка. А у всіх інших голоси згенеровані. Я навіть от перевірив, що це за закон такий 4495. Друзі, це закон взагалі не стосується... Він стосується митниці, він був ухвалений 13 років тому. Зараз у законів, до речі, п'ятизначні номери, а не чотиризначні. Але хто ж там буде розбиратися? Ви знаєте, людина може навіть сама, ну, не поведеться на якусь таку штуку, а от, ну, саме на відео, так? Але взагалі це приверне її увагу, і вона просто клікне на посилання, ну, там, із цікавості. І раз грошей немає. Тому будьте уважні, особливо раджу повідомити старших людей, тому що такого в соцмережах багато. Ще один випадок, коли технологія штучного інтелекту опиняється не в тих руках, це випадок колишньої прес-секретарки Зеленського Юлії Мендель. Нагадаю, чим зараз займається Юлія. Юлія думає, що вона зараз займається адвокацією України за кордоном, але паралельно поширює дописи так званих хороших росіян, буцімто про мир. Ось така у неї адвокація. Ба більше, вона вже встигла наїхати і на самого Зеленського. Ось. А тут Юлії Мендель трапилася в руки програма із генерування ШІ відео, і Юлія нагенерувала, хоча ні, вона не генерувала. Судячи з того, що відбувається на цьому відео, як він озвучений, Юля просто знайшла ШІ згенероване відео в російських пабліках про бабушку на носорозі і видала це як ніби за українську бабусю.
Вот так я добираюсь до своего магазина. Это лучше, чем ваши самокаты.
Ну да, я с вами согласен.
No matter how hard you try, you could author best-selling books, grace the pages of prestigious publications, or shine on TV screens, yet still be outwitted by a Ukrainian babushka owning an AI hippo.
Взяти російський прикол, приліпити, що він український, використати абсолютно знущальний і карикатурний російський образ радянської жінки, саме цієї бабушки, і таким чином буцімто продемонструвати Україну. Ви знаєте, у мене таке враження, що ота дірка, яку ми бачили у Мендель в голові в 2019 році, за 6 років дуже сильно розрослася. Дуже сильно. І немає кінця і краю.
Друзі, ну і насамкінець давайте про дійсно приємне. Сьогодні Сили оборони України, навіть не сьогодні, а ще з вечора, з 30 червня, влаштували росіянам веселі феєрверки, як на окупованих територіях, так і в тимчасово окупованому Донецьку. В Донецьку, зокрема, пролунали 4 вибухи, ураження зазнали завод «Донецьксталь» та будівля так званого 8-го штабу Збройних сил Росії. А в ньому був цілий начальник цього штабу, полковник Гарячкін. Його більше немає, він ліквідований прильотами ракети Storm Shadow. Також українські дрони атакували аеродром у Джанкої та стартові майданчики в районі мису Чауда. І дронами було атаковане підприємство в Іжевську за 1300 кілометрів від українських кордонів. Там був уражений завод «Купол», що входить до корпорації «Алмаз-Антей». Власне, цей завод виробляє системи протиповітряної оборони та безпілотники.
Давайте, давайте, Оля, давайте.
Ну, що сказати, буває, потерпіть або ні, звикайте. Угу. Звикайте. Ну і ще один цікавий хайлайт, приємне відео. У Азербайджані ми бачимо, як тамтешня влада та суспільство різко відреагували на те, що на Росії почали масово затримувати громадян Азербайджану за справою 2001 року. Ну, такий звичайний російський шовінізм. Баку, який нещодавно виграв війну за Карабах і має підтримку ердоганівської Туреччини, вирішив зробити таку собі відповідь. Прошманав офіс російського пропагандистського каналу «Спутник» в Азербайджані і затримав його керівництво і ще кількох росіян за звинуваченнями у роботі на ФСБ, і ще ряд росіян за підозрою у транспортуванні наркотиків. От щодо останнього відео дуже цікаве.
Це все дуже добре, але в мене єдине запитання. А що заважало Азербайджану розібратися зі спутником раніше? Адже російська агентура є загрозою для будь-якої держави, а Баку тримав цю агентуру у себе під боком дуже довго. Друзі, ну на цьому поки що все. Я вам дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися, писати ваші коментарі, ставити вподобайки. І не забуваємо, що ми маємо донатити на Збройні Сили України регулярно, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.